Солдата Сергія Колінька провели в останню путь в Сумах. Водій-електрик стрілецької роти Збройних сил України загинув дев'ятого жовтня від травм, отриманих поблизу населеного пункту Торське Донецької області, повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Знаємо Сергія з дитинства, дуже хороша, чуйна людина. Це був хлопець з великої букви, і ще з дитинства він був справедливий, чесний, надійний. І дуже його жаль. Співчуваємо родині і дякуємо йому за те, що ми спимо спокійно.
Сережа був самою достойною людиною, яку я знав. Він був справжній чоловік, козак, сильний. Він ніколи не жалівся ні на що. Він був, ну, справжній патріот. З першого дня війни, тільки вона почалася, він взяв зброю і пішов служити. Чесно, я таких мало людей знаю. І він всю війну там, оскільки це до самого останнього моменту він був на війні. Постійно на позиції, на позиціях, на позиціях, дуже рідко був вдома.
Сергій той дуже гарний друг, ми разом в місті служили. Завжди, ну, і допоможе, і прийде на допомогу, і поради, і, ну, дуже світла людина. Ну, в наш час самі достойні от, і уходять. Досі не віриться, хоч з, з роками воно і багато побратимів поуходило, але досі так не віриться, що от найближчі друзі і уходять. Тобто, ну, дуже, дуже шкода. Ну, будемо мститися.
Проселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої.
Військовослужбовця поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Йому навічно залишилося сорок чотири роки. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.